Привіт! Пропоную невеличку практику, більше для розваги, але все ж таки це цікаво. Беріть папір, беріть ручку і пишіть. А напишемо ми таке питання: які інструменти наразі допоможуть мені у розвитку? Цікаво, правда? Я зробила дуже великий список, більше п'ятдесяти пунктів. Ви можете залишити всі мої пункти, обов'язково доповніть своїми всім тим, що, чим ви цікавитесь і що вас цікавить, обов'язково доповніть цей список, що для вас наразі актуально. Або можете просто написати цифри, зробіть велике коло, так, розділіть, наприклад, мінімум на п'ятдесят пунктів, а то й більше, і заповнюйте. Можете просто писати пункти один, два, три, чотири, п'ять, потім подивитися моє відео і побачити, що було під кожним пунктом. Отже, починаємо. Взяли папір і ручку. <laughs> Намалювали коло. Поїхали. Перше – маятник. Що я маю на увазі? Я маю на увазі радіостезію. Тобто, ви знаєте, що можна займатися самозціленням за допомогою маятника. Отже, перший пункт – це радіостезія або просто маятник. Другий пункт – оракули, які обираються, звичайно, серцем. Третій – карти Таро. Треба навчатися і досить довго, але це цікаво. Четверте – руни. Зверніть увагу, які? Скандинавські, друїдів, ще якісь, пошукайте, якщо вони вам випали. П'ятий пункт – астрологія. Яка? Західна чи східна? А може ще якась? <laughs> Шостий – нумерологія. Вона також є різна. Яка? Сьомий пункт – фізичні практики. Що я мала на увазі? Це те, що ви або робите самостійно зі своїм тілом, наприклад, займаєтеся йогою, або вам щось робить, наприклад, акупунктура, тобто на фізичному рівні є певні практики. Ви можете зробити і доповнити цей список, що хочете. А можете просто залишити, наприклад, йога і акупунктура, так? І вирішити потім, що, що з цього. А може просто спорт. Восьмий пункт. Медитативні практики. О, тут їх дуже багато. Ви самі вирішуєте, які саме вам потрібні наразі для вашого розвитку. Дев'ятий пункт. Звернення до спеціалістів. До яких? М-м, треба зробити список. Треба подумати, що вас цікавить, побачити, які спеціалісти існують, і, можливо, дійсно прийшов час до когось таки звернутися.
А десятий пункт дуже цікавий, так і пишіть інший варіант. Обов'язково треба залишати хоча б один такий пункт е- невідомий. Так? Та вище я вам підкаже, що саме це може бути. Одинадцятий пункт. Єднання з природою. Дванадцятий пункт. Ашрами, тренінги, різні кола, наприклад, коло жіночої сили чи шаманські кола, так, наприклад, на кожну повню. Пошукати, що біля вас є, і прийняти участь, якщо випало вам, випав саме цей пункт. Тринадцятий пункт. Захисники, гіди, наставники, янголи, тотеми, деви, стихії. Тобто визначити, хто з вами наразі є, хоче найбільше з вами поспівпрацювати, та їхні імена, звернутися до них, почати спілкування хоча б за допомогою маятника. Це можливо, настав час, якщо це ваш пункт. Зробіть також медитацію, наприклад, на тотеми. Є дуже багато різних медитацій, і, можливо, ваші тотеми прийдуть до вас, ви їх побачите, відчуєте. А можливо, будете переходити дорогу, і вам буде перебігати якась тваринка чи комашка дорогу, ви зупинитесь, побачите її, зрозумієте, що є якесь повідомлення, це ваш тотем. Все може бути. Отже, чотирнадцятий пункт. Кристали і каміння. М-м-м, глибока тема. П'ятнадцятий пункт. Місця сили. Якщо випав цей пункт, обов'язково знайдіть якесь місце сили, наприклад, в Google Maps чи по іншим картам. Обов'язково десь поряд має бути якесь місце сили, в яке вам треба піти, воно вас кличе. Шістнадцятий пункт. Гіпноз. Тут, звичайно, варіантів дуже багато. А якщо випав цей пункт, дослідіть, які є гіпнози, і, можливо, дійсно настав час його зробити. Сімнадцятий пункт. Кінезіотерапія. Вісімнадцятий пункт. Написати автолист. Тобто, якщо у вас є якесь запитання, і ви знаєте, що відповіді всі знаходяться в, у, у вас, ви пишете на папірчику ваше запитання і пишете от все, що вам іде без тлумачення, без ментального включення, просто пишете от все, що йде. Відповідь там буде. Отже, автолист – це був вісімнадцятий пункт, дев'ятнадцятий – нейромалювання. Якщо не знаєте, що це, пошукайте. Двадцятий пункт – психологічні практики. Ну, тут дуже багато варіантів, тобто також ви можете доповнити, розширити цей пункт. Можливо, є вже щось, що вас цікавить з психології, а, і Ви саме оце і поглибите, і це допоможе вашому розвитку. двадцять перший пункт. Вивчення символів. Ну, тут також дуже <laughs> багато всього, але, можливо, це наразі вам дуже потрібно. двадцять другий пункт. Міфологія. Знову ж таки, міфологія, яка єгипетська, римська, грецька, авалонська, друїдська, яка хочете. Тобто їх тут дуже багато, також розширте обов'язково списком і попрацюйте кожним з ним. Можливо, якась система стукає до вас і в ній є для вас повідомлення. двадцять третій пункт. Екстрасенсорика, тобто розвивати ваші канали відчуття. Це клас. двадцять четвертий пункт. Ароматерапія, натуропатія і інші схожі терапії. Звукотерапія, та? Та все сюди входить. Наприклад, чаші оці, що співають, боже, як це так гарно. М-м. двадцять п'ятий пункт. Е, магнетизм. От, до речі, ми з вами робили відео, як замагнітизувати воду. От з цього можна і почати. Але пам'ятайте, що треба обов'язково під'єднуватися до каналів космічного і телуричного, щоб не віддавати свою власну енергію, коли ви щось чи когось магнітизуєте. Це обов'язково знати. двадцять шосте. Релігійні молитви. Вони працюють. Звичайно. двадцять сьомий пункт. Рейкі, тета-хілінг. Можливо, саме час дізнатися більше і пройти по святу. двадцять восьмий пункт. Різні афірмації і візуалізація. Хто не знає взагалі, що це таке, наприклад, книги Луїзи Хей, яка допомогла дуже багатьом за допомогою афірмацій покращити або навіть вилікувати рак. Вони дійсно працюють, афірмації, будь ласка, використовуйте. Це дуже легко, просто, безкоштовно, швидко, і вони дійсно працюють. двадцять дев'ятий. Шаманізм. М-м-м. Багато там всього. Тридцятий. Робота з тотемами. Отут, бачите, чисто по тотемам. Отже, тридцять перший пункт. Транс, гіпноз, астрал. Тут більше такі техніки вихід в астрал. Якщо вам випав такий пункт, то тут, звичайно, вже поглиблюватися треба краще спеціалістами. тридцять другий. Дуже цікавий пункт. Наразі ніякі варіанти не підходять.
Тобто відпочивайте. тридцять третій пункт. Робота зі стихіями. тридцять четвертий пункт. Фен-шуй. тридцять п'ятий пункт. Різні чистки. А, до речі, можливо, зроблю о, очищення солью і водою певних кімнат, ну, взагалі, дому чи квартири. Зроблю на цю тему відео. Чистки – це важливий варіант. Ну, вони різні бувають, та? Тобто ви можете собі зробити список, які саме чистки вас, ваших тіл, фізичного чи тонкого, вашої оселі, чи, можливо, вашого навколишнього середовища, а може все зразу. Все може бути. тридцять шостий пункт. Робота з місяцем. Отже, по місяцю дійсно дуже багато написано і книжок, є різних практик. Будь ласка, якщо це ваш пункт, то працюйте. тридцять сьомий пункт. Віка. тридцять восьмий пункт. Східні практики, наприклад, кіконг або бойові мистецтва. Також великий список можна зробити. тридцять дев'ятий пункт. Робота з родом. Сороковий пункт. Робота з кармою. сорок перший пункт. Сукупність різних варіантів. Тобто, напевно, можливо, вам багато з чим треба попрацювати. Це хороший пункт. сорок другий пункт. Робота зі свідомістю і підсвідомістю. Так, сорок третій пункт. Атмологія від Еви. Звичайно, я її сюди додала. Атмологія гарно працює. сорок четвертий пункт. Кабала. сорок п'ятий пункт. Мистецтво. Тут і малювання, і танці, і співи, все, що завгодно, все, що і руками, і можете, будь ласка, ваш список довгий. сорок шостий пункт – садівництво. сорок сьомий пункт – звичайні будні справи, але робити з любов'ю, усвідомлено і при цьому служити іншим. Тобто бути повністю, тотально в моменті кожного дня, кожної миті, всьому тому процесі, що ви робите, це от бути отам і робити це з любов'ю і для когось. Класний пункт. А, так, сорок восьмий пункт. Робота зі звуком і вібраціями. сорок дев'ятий пункт. Робота з его. п'ятдесятий пункт. Сакральна геометрія. п'ятдесят перший пункт. Квантові техніки. п'ятдесят другий пункт. Ручна робота. Щось плести, будь ласка, дуже класно.
п'ятдесят третій пункт. Різні аскези або екстремальні практики. п'ятдесят четвертий пункт. Вивчити щось нове, наприклад, квантову механіку, та ту ж саму сакральну геометрію, радіостезію, а можливо, це просто якісь віршики, які вас надихають, чи пісеньку, будь ласка. п'ятдесят п'ятий пункт. Використовувати знайомі практики духовного розвитку. Наприклад, ви щось колись вже вивчали, не знаю, читали, наприклад, книги Кастанеди, чи Зеланда, чи ще когось. І от настав той час, коли ці практики, які ви колись прочитали, треба вже практично використовувати. п'ятдесят шостий пункт. Малювати мандали. п'ятдесят сьомий пункт. Стояння на цвяхах. І отже, інші пункти, будь ласка, додавайте і пишіть, скільки пунктів вам підійшло, що вам зацікавило, і, можливо, якісь інструменти, які вам вже відомі, але вони вам знову випали, що саме вони наразі для вас є актуальними, щоб краще покращити та, ваш розвиток духовний мається на увазі, звичайно. От, сподіваюся, що ця вправа вам сподобається і ви дізнаєтеся щось нове для себе. Е, доповнюйте обов'язково. Гарної вам практики, бувайте, авах!